Сьогодні я вкотре вирішила провідати ліс, тому що цього року він щедрий. Думаю, що сьогодні мене він чимось також порадує, тому я вже знову в лісі. Буде щось дуже гарне, обов'язково покажу, зроблю відео, поділюся з вами. Це що, зеленуха? А ну, щас глянемо. Да. Опеньки і зеленуха, листопад місяць. Ну, для опеньок, да, і для зеленухи це саме, мабуть, пора. Ще морозів немає. А ну, пошукаємо ще тут. Може, ще де є? Одненька поки. Нема більше поки. Йдемо далі. А тут я йшла, друзі, йшла і знайшла такі опеньки в сосновому лісі. Після білого, дивіться, ось один. І ще такі товстоногі, гарні. Дивіться, другий. Так. Ось ще. Дивіться, третій. І такі ж гарні. Дивіться, які красені. Опеньки просто красені. І ось, і ще маленький який. І ось два. Сьогодні в мене на опеньки хороший день. І ось, дивіться, опеньки, малесенький. Дивіться, які гарні, які опенечки. Так, а тут ще, наче ще десь був. Бачу, аж ось, аж ось між кущиками. Сосновий ліс, а я опеньки тут збираю. Йдемо далі. І ось ціле сімейство опеньок, ось ось. Так, зараз з цієї сторони буде добре видно. Дивіться, які красені які.
Ну, просто супер. Це зеленуха. Зустрілась гарна яка. Дивіться. Ми зайшли в молодий сосняк, густий такий. Зараз пошукаємо тут грибочків. Зустрілася одна зеленуха. Повинна бути її сімейка. Будемо шукати. О, бачу опеньки, мабуть. А ну, дивимося. Да, це опеньки. Опеньки. В сосновому лісі. Гарні, гарні грибочки. Дивіться. А ну, що тут далі? Знайшла таку містину. Ну, опенючок, опенючок. Прям під хвоєю, дивіться. Дивіться. Ось о, знову. Дивіться, які гарні. Ну, просто супер. І ось. І ось, дивіться, які. Ой. Просто супер. Ось здоровий опеньок. Дуже гарні грибочки. Сьогодні опеньки нам зустрічаються. Дивіться, які опеньки. Вибралися в лісок на опеньки. Трохи знайшли опеньок. І по дорозі зустрічається поруч і польський. Ось дивіться, опенючок який товстоногий, дуже гарний.
А ось який польський гарний. Ось зустріла такі якісь цікаві грибочки. Може, хто підкаже, що це за гриб? Я не знаю ці гриби. А яких не знаю, я їх не беру. Але цікаво. Друзі, коментуйте, хто знає, що, хто, що за гриби. Ось вам опеньки у сосновому лісі. Так, бачу, ще, мабуть, зеленуха. Хтось тут перевернув. Да, молоденька. Яка гарна сироїжечка. Дивіться. Дуже в лісі добре. Різні такі гриби. В цьому році які хочеш грибів. І вже так пізно, листопад, а ми ще ходимо по лісі. Ще визбіруємо усі дари природи.